Сторінка сто шість. Подання документа. Інколи ми створюємо документ, який не плануємо друкувати. На комп'ютері можна переглянути свій документ у різний спосіб, наприклад, як роздрукований документ або як веб-сторінку. Можна переглянути ці опції у вкладці «Подання» у розділі «Подання». Розмітка сторінки – це режим подання документа за замовченням у Microsoft Word. Він відображає те, який вигляд матиме документ на папері. Якщо ви маєте намір друкувати свою роботу, краще використовувати цей вид подання. Виберіть режим читання, тоді натисніть «Подання», щоб відкрити меню з різними налаштуваннями, які будуть корисними під час читання та редагування тексту в цьому режимі. Якщо увімкнути режим читання, усі кнопки приховаються, а документ відобразиться на весь екран. Якщо документ є досить довгим, можна увімкнути цей режим, щоб його було легше читати. Щоб внести зміни в текст, у меню «Подання» натисніть «Редагувати документ». Подання документа в режимі «Веб-документ» дає можливість переглядати документ як веб-сторінку, використовувати цей вид подання, якщо готуєте текст та зображення для публікації в інтернеті. Структура – спеціальний вид подання, який подає текст у вигляді структури. Чернетка – вид подання за замовчуванням у перших версіях Microsoft Word. Цей спосіб подання надає можливості бачити межі сторінки. Використовуйте цей режим подання лише тоді, коли монітор вашого комп'ютера замалий для перегляду документа в режимі розмітка сторінки. За допомогою режиму подання «Структура» можливо легко створити зміст для свого документа. Припустимо, що ми хочемо перетворити частину тексту, який ми вставили раніше, на заголовок, скажімо, заголовок тексту рівень один. Це означає, що він головніший за інші, а основний текст – це решта вашого тексту. Щоб створити структуру, виділіть потрібну частину тексту. У вкладці «Структура» у розділі «Знаряддя структури» у списку виберіть рівень один. Виділений текст став головним заголовком вашого документу. У структурі доступно дев'ять рівнів збільшення та зменшення масштабу. Використовуйте повзунок масштабування, щоб збільшити або зменшити масштаб перегляду вашого документа. Якщо потрібно працювати з маленькими деталями, зробіть масштаб більшим, більше ніж сто відсотків. Якщо потрібно бачити всю сторінку або декілька сторінок одразу, зменшіть масштаб менше ста відсотків. Звичайно, це не вплине на розмір тексту або зображень під час друку. Щоб швидше змінити вид подання документа, використовуйте маленькі кнопки на рядку стану знизу програми поруч із повзунком масштабування.
Режим читання, розмітка сторінки, веб-документ, повзунок, масштабування. Історія. Літераторка Джуді Малой знайшла власний підхід для написання книжок. Її роман «Дядько Роджер» став першим онлайн-проєктом з гіпертекстовими посиланнями. У ній читач міг за допомогою натискання кнопки миші переміщуватися фрагментами в будь-якому порядку. Це, у свою чергу, повністю змінювало розвиток історії. Такий підхід був абсолютно новаторським для того часу. Опублікували книжку у тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році у вигляді бази даних для комп'ютера Apple Lee. Друк. Чудово, що можна переглядати свій документ на моніторі, але інколи потрібно буде роздрукувати його на папері. Просто натисніть контрол П та Enter. Принтер роздрукує ваш документ за декілька секунд. Якщо потрібно додаткові налаштування друку, у вкладці «Файл» натисніть «Друк» або натисніть контрол П. На екрані з правого боку відображається макет друку, який вигляд матиме документ на папері. Ліворуч від макета подано різні параметри друку. Виберіть принтер із списку принтерів. Принтер може підключатися безпосередньо до вашого комп'ютера, локальний, або бути підключеним до кількох принтерів у мережі, мережевий. Якщо потрібно більше копій, введіть необхідну кількість або встановіть кількість копій за допомогою стрілочок. Натисніть на одну із стрілок під макетом попереднього перегляду, щоб переглянути іншу сторінку. Також унизу справа ви можете посунути повзунок масштабу, щоб детальніше переглянути свій документ. Введіть номери сторінок, які потрібно роздрукувати у текстовому полі сторінки. Наприклад, введіть перша, рисочка п'ята, щоб роздрукувати сторінки перша, друга, третя, четверта та п'ята. Введіть перша, п'ята та восьма, щоб роздрукувати сторінки тільки першу, п'яту та восьму. Введіть перша, рисочка п'ята, восьма, одинадцята, щоб роздрукувати сторінки перша, друга, третя, четверта, п'ята, а також восьму та одинадцяту. Отже, ви можете роздруковувати лише потрібні вам сторінки. Можна вибрати книжкову орієнтацію або альбомну орієнтацію. Щоб роздрукувати виділену частину свого документа, натисніть «Друк виділеного фрагменту». Друк усіх сторінок друкується весь документ. Настроюваний друк. Друкуються вибрані сторінки документа. Друк поточної сторінки. Друкується лише та сторінка, яка відображена у полі макету друку. Більшість користувачів мають стандартні принтери. Автоматично друкують документи формату А чотири. Іноді може виникнути потреба роздрукувати більший проект, наприклад, формату А три. В такому випадку доведеться вдаватися до додаткових програмних опцій, щоб розподілити вміст на кілька листів, а потім скласти їх разом чи обрати інший формат друку документа.
Перед друком ми вже переконалися, що Microsoft Word допомагає створити на комп'ютері чудові текстові документи. Але є ще кілька порад, до яких варто прислухатися перед тим, як друкувати документ. Натисніть Enter лише тоді, коли потрібно створити новий абзац або рядок у списку. Між словами залишайте лише один пробіл. Речення та абзаци починаються з великої літери. Не робіть пробілом відступ від лівого краю. Використовуючи дужки або лапки, не ставте пробіл до і після виділеного ними тексту. До і після тире ставте пробіл, до і після дефісу пробіл не ставимо. Якщо використовуєте розділові знаки, такі як крапка або кома, спочатку введіть слово, потім введіть розділовий знак, а після розділового знака залиште один пробіл.